Всім привіт, з вами ВідеоКрай. Сьогодні ми будемо грати в гру Teardown. Перед початком відео поставте лайк і підпишіться на канал. А ми починаємо, натискаємо «Грати». Вибираємо карту, на якій будемо грати. Я буду шукати одну карту, і я вам її покажу. Потім, коли зайду на неї грати, тоді хай буде ця карта. Я хотів другу карту, але нічого, я просто не можу її знайти. Потім знайду. Поки що пограю на цій карті, тільки перед початком ставте лайк і підписуйтеся на канал. Я хочу тисячу підписників. Давайте будемо підписуватися. Давайте підпалимо ванну кімнату. Цікаво, вода загориться. Так все загорілось. Хочу підпалити ще кухню. Давайте тепер підпалимо диван та стіл. Давайте я вже не буду говорити, а ви подивитеся до кінця. Це відео не забувайте про підписку. І якщо на цьому відео буде два лайка, то я знімлю другу частину по грі Teardown.